Привіт, дітки! Погляньте, хто до нас сьогодні завітав на заняття. Це фея Пелюсточка. І вона фея кімнатних рослин. А чи знаєте ви, які це кімнатні рослини? Кімнатні рослини можуть бути дуже різноманітними. Для росту і розвитку їм потрібно повітря, світло, вода та ґрунт, а також піклування. Кімнатні рослини живі, тому про них потрібно добре піклуватись, поливати їх, обрізати сухі листочки, підпушувати їхню землю, ставити їх на сонечко. Дітки, а чи є у вас кімнатні рослини? Які вони? Чи доглядаєте ви за ними? Або чи допомагаєте дорослим у догляді? Дякую вам за відповіді. І сьогодні на занятті я пропоную вам намалювати кімнатну рослину. Сьогодні ми з вами будемо малювати ось таку гарну заквітчену кімнатну рослину. Але перед цим давайте розімнемо наші ручки. Виростаєм на віконці, зацвітаєм ми на сонці, від водички зеленієм і нашим діткам радієм. Ви нас доглядайте і водою поливайте, щоб могли ми землю пити, землю треба підпушити. Любі діти, час не гайте, листя наше протирайте, бо для нас квітів найкращі друзі діти. Молодчинки, гарно розімняли наші пальчики. А тепер давайте поглянемо, що нам знадобиться для того, щоб намалювати такий малюнок. Отож, аркуш паперу, олівчик, вушні палички, пензлик, водичка та фарба зеленого кольору. Отож, для початку ваші батьки вам допоможуть намалювати горщечок, у якому буде рости наша квітка. Спочатку намалюємо горшечок.
Ви можете допомогти їм його розмалювати. Ось такий горшечок ми намалювали. А тепер беремо пензлик, змочуємо його у водичку та набираємо фарбу зеленого кольору. І намащуємо на всю долоньку. Ось, коли фарбу нанесли на долоньку, будемо її відтискати на папері. Пальчики потрібно розставити в різні сторони і притискати. Наші пальчики – це будуть листочки нашої квітки. Притискаємо гарно. Ось! Якщо потрібно, можемо взяти пензлик, набрати ще фарби зеленого кольору і підправити. З'єднуємо стебло з листочками. Ось так. Але це ще не все. Візьміть одну вушну паличку та наберіть на неї фарбу помаранчевого кольору. Ось так. І поставте ось такі крапочки. Це будуть серединки наших квітів. Так. Тепер можемо змінити і на ось цей бік вушної палички набрати фарбу червоного або жовтого кольору. Ось так. І будемо малювати ось такі пелюсточки до квітів.
Ось таку гарну кімнатну рослину ми намалювали за допомогою своєї долоньки. Я дякую вам за цікаве заняття. Чекаю на фото ваших робіт та кажу до нових зустрічей!